Часто буває таке, що люди читають Біблію, знаходять там якісь рядки, які оправдовують їхні гріхи, і говорять: ось же ж в Біблії написано. Але це зовсім не так. Потрібно читати те, що написано до того, і те, що написано далі. Тому що, вириваючи рядки із Біблії, ми поступаємо як Адам з Євою. Вони знайшли фігове дерево, прикрили свої грішні місця цими листочками і зробили вигляд, що в них все в порядку. Знаєте, є такий фіговий листочок, як говорить, там, де двох чи трьох зберуться, там я серед них, каже Бог. Але це написано до церкви. І нам потрібно розуміти, кому це написано. Також в Біблії сказано, що в церкві є велика влада. Те, що церква зв'яже на землі, те буде зв'язане на небі. Те, що церква дозволить на землі, те буде дозволено на небі. І тому, якщо церква помолилась за прощення гріхів людині, то людині гріхи прощаються. А якщо церква помолилася і сказала, що ця людина грішник, то, звичайно, на небі стоїть печать, що ця людина грішник. Тому не варто виривати якісь вірші з Біблії і ними прикривати свої гріхи, а змінюватись, каятись, щоб приближатись до Бога.